Але вільні на чиста й непорочна Діво, що Бога без імені породила, молися спасти
Бійця Азову, друга Барматуху. Він народився в Сакартвело. Прапор країни ви бачите разом з прапором України. Він там виріс, він там вивчився і приїхав сюди, на Майдан, в чотирнадцятому році, на Революцію Гідності.
премудрість Пресвятаю.
І він казав, що він буде віддавати все за Україну. І він так само казав, що Україна починається з нього. Україна починається з кожного з нас. Його загибель – це нагадування кожному з нас, що таке Україна і як за неї треба боротись.